Вітаю на Константі. Ослаблення іранських союзників змусили Тегеран серйозно задуматися над створенням власної ядерної зброї, а також щодо посилення взаємовідносин з Москвою. Сьогодні поговоримо про історію співпраці Іран-Росія, про взаємозалежність їхніх відносин, які ризики їхня співпраця несе для світу, а також про те, як Сполученим Штатам та Ізраїлю стримати Іран, який, попри ослаблення, все одно наближається до статусу ядерної держави, та стримати Москву, яка усіляко йому в цьому допомагає. Починаємо. Нинішні відносини між Іраном та Росією беруть свій початок у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли іранський генерал Касем Сулеймані таємно відвідав Москву, аби домовитись про військову допомогу в Сирії. Це порушувало санкції ООН і погрожувало ядерній угоді з Іраном. Але попри це, саме з цього моменту починається історія тісної взаємодії між Москвою та Тегераном. Спершу Москва балансувала між Ізраїлем та Іраном. Але після вторгнення в Україну в двадцять другому році Росія ставала все більш залежною від іранської воєнної техніки. А після атаки Хамасу сьомого жовтня двадцять третього року Росія ще більше зблизилась з Тегераном. За десять років Іран та Росія стали стратегічними союзниками. І це незважаючи на те, що внаслідок ізраїльських ударів, а також втрату контролю над Сирією, Іран значно ослаб. Росія потребує іранської зброї, а Іран – допомоги Москви у створенні власної ядерної зброї, яка буде загрожувати Сполученим Штатам та Ізраїлю насамперед. Із приходом до влади Трампа тиск що на Іран, що на Москву може суттєво збільшитись, що і збільшує шанси на зближення цих держав. Поговоримо про іранську ядерну програму. Зараз Іран є так званою пороговою ядерною державою, тобто в нього є всі необхідні компоненти для створення ядерної зброї, збагачений уран, технології, засоби доставки, але попри це країна все ще не прийняла рішення про виготовлення зброї, принаймні офіційно. Втім, останнім часом іранські високопосадовці все частіше натякають на можливі зміни у власній ядерній доктрині. У квітні двадцять четвертого року бригадний генерал Ахмед Хак Талаб заявив, що у разі ізраїльського удару по ядерних об'єктах Тегеран може переглянути свою політику. Інші офіційні особи теж відкрито говорять, що якщо Іран опиниться під загрозою, він може змінити підхід до ядерної зброї. Водночас Росія, яка колись підтримувала санкції ООН проти ядерної програми Ірану і навіть допомагала укласти стримувальну ядерну угоду, наразі є головним союзником Тегерана. Військова допомога Ірану у війні в Україні зробила його ключовим стратегічним партнером для Москви. Росія також використовує ядерну загрозу з боку Ірану По-перше, для того, щоб відволікти Захід від війни в Україні, а також щоб підтримувати певний рівень напруги. Хоча точні масштаби російської допомоги поки що невідомі, західні розвідки фіксують посилення співпраці між країнами. У липні двадцять третього року директор Це Ер У Вільям Бернс повідомив, що російські фахівці допомагають Ірану з космічними пусковими системами, що має безпосереднє відношення до розвитку міжконтинентальних ракет. А у вересні двадцять четвертого року стало відомо, що Москва розширила співпрацю з Іраном у ядерній сфері в обмін на балістичні ракети для війни в Україні. Російські офіційні особи навіть безпосередньо натякали на те, що можуть передати ядерні технології Ірану. Але навіть зараз Росія дуже сильно допомагає Ірану. Насамперед йдеться про виробництво пального, металургію, а також розробку боєголовок. На даний момент Іран, ймовірно, більше зацікавлений у російській допомозі для відновлення своїх систем Пе Пе О, щоб захистити ядерні об'єкти. Але його довгострокові плани йдуть куди далі. Новообраний іранський президент Масуд Пезешкіан відвідав Москву за кілька днів до інавгурації Дональда Трампа, щоб підписати стратегічний договір з Росією. І це не випадковість. Іран намагається завчасно підготуватися до жорсткішої політики Сполучених Штатів. Єдині, хто може в цьому допомогти – росіяни. Перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором каналу Константа. Недавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. На цьому продовжуємо. Зараз у Ірану є можливість завдати ударів по ядерних об'єктах у Тегерані, так як система Пе Пе О Ірану значно ослабла. Але якщо Москва допоможе Ірану модернізувати повітряну оборону, а також поставить сучасні винищувачі, вікно можливостей може прикритися. Жорстка політика санкцій, яку сповідувала адміністрація Трампа, може підштовхнути Іран до ескалації. Але головний ризик криється в тому, що якщо США або Ізраїль наважаться завдати удару по ядерних об'єктах, це точно буде стимулювати розвиток ядерної програми Ірану та посилення зв'язків з Москвою. Замість цього пропонується дипломатична стратегія, що буде включати точковий тиск і залучення до переговорів Ірану. Втім, нинішній стратегічний договір між Москвою та Тегераном поки не говорить нам про те, що вони утворили офіційний військовий союз. Більш того, через війну в Україні Росія не може поставляти Ірану безмежну кількість озброєнь, що грає США на руку. Оскільки переговори щодо нової ядерної угоди з Іраном ускладнені, Вашингтону варто активізувати співпрацю з європейськими союзниками, насамперед Францією, Німеччиною Великобританією і задіяти механізм Snapback – автоматичне повернення санкцій ООН, яке Росія і Китай не можуть заблокувати. Але це досить ризикований крок, тому що Іран може оголосити про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і таким чином ситуація у світі существенно накалиться. На відміну від адміністрації Байдена, яка уникала прямих переговорів з Іраном, Трамп може обрати іншу тактику, яка буде заключатися у швидких переговорах задля зниження напруги, і таким чином США і Іран будуть готуватися до більш змістовної ґрунтовної домовленості у майбутньому. Задля боротьби з Росією та Іраном США можуть переконати Ізраїль активніше допомагати нам, Україні. Раніше Ізраїль обмежував допомогу Україні через побоювання реакції Росії. Але після того, як режим Асада в Сирії було повалено, у Ізраїля нині фактично розв'язані руки. Зокрема, він міг би надати мобільні радари та боєприпаси радянського зразка, які раніше Ізраїль захопив у Лівані та Сирії. Втім, розколоти союз Росії з Іраном є доволі складною задачею, особливо поки триває війна в Україні і Іран конфліктує із Заходом. Однак, що точно зрозуміло, не можна допустити повернення впливу Росії та Ірану у Сирії, де колись розпочалися довготривалі партнерські стосунки цих держав. А якщо ж Іран таки отримає ядерну зброю за допомогою Москви, це дестабілізує Близький Схід, може розв'язати нову гонку озброєнь і підірвати новий альянс Ізраїлю з сунітськими країнами. Проблема навіть виходить за межі регіону. Союз ізольованого автократичного режиму Путіна і ісламістського Ірану може надихнути інші держави, яким не подобаються Сполучені Штати, на об'єднання в один великий союз проти Сполучених Штатів. А цього допустити не можна. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!